Вітання, Уляна Бойчук з Вашингтону. Я зараз знаходжуся біля університету, де Камала Харріс буде мати свою так звану Election Night Party, де вона разом із своїми прихильниками, виборцями буде дивитися результати виборів. І, власне, цьогоріч вона вибрала місце свій університет, університет Howard University, університет, в якому вона навчалася. І зараз за моєю спиною ви можете бачити людей, які збираються на перегляд результатів виборів. Я буду працювати тут і буду повідомляти всі новини. Поки наразі скажу, що весь квартал, а можливо навіть і кілька кварталів звідси, повністю перекриті. Дуже багато тут security охорони, дуже багато поліції, і всі працюють, аби посилити безпеку саме в цьому районі. Так? І я тут теж буду працювати, аби повідомляти вам новини. Останні новини із Вашингтону, пов'язані з виборами, адже 5 листопада день виборів, буду повідомляти я, Уляна Бойчук. Залишайтеся з нами.